Гроші даремні, допоки їх не використовують. Я цього не знав. Я думав, що вони володіють великою цінністю. Мене навчали, що гроші – це безпека. І саме тому я відкрив пенсійний рахунок у двадцять сім років. Пройшло багато часу від того моменту, і я додатковий раз переконуюсь, що такий вид збережень ніколи не зробить мене забезпеченим. Колосальна праця пішла на те, щоб заставити себе повірити, яку цінність мають гроші, адже вони завжди повинні працювати, щоб являтися основою вашого капіталу. Існує стара приказка «купуйте все, що продається». Якщо так, то навіщо мені витрачати час на те, що зробить мене багатшим? Заспокойтесь і пам'ятайте, що ви не повинні слухати тих людей, які говорять «не висовуйся, будь побаченим, але не почутим, не привертай багато уваги». Навпаки, навчайтесь у грамотних, які говорять «заяви про себе, говори впевнено та відкрито, залишайся публічним». Що зупиняє вас стати тим, ким би ви хотіли бути? Які розрахунки чи обчислення дають неправильну відповідь? Залишіться на самоті, щоб зрозуміти і відтворити нову реальність, яка стане вашою інвестицією в майбутнє. Що таке гроші? Це всього лиш пучок паперу, але він із легкістю зможе перетворитись у актив, який приноситиме пасив. Моя порада – вкладайте гроші у власний бренд, маркетинг. Ви повинні себе просувати. Заслужіть це життя, щоб воно відповіло взаємністю. Більшість людей не можуть зберегти власні фінанси. Багато змогли розбагатіти і не зуміли подвоїти кошти. Що заважає їм це зробити? Ідеї. Потрібно більше ідей, потрібно більше креативності, щоб розвіяти усі міфи про вас і вашу особистість. Кожен повинен шукати вихід, який дасть правильне розуміння реальності, і план, що заставить вас діяти. Коли ви мене запитуєте про сто мільйонів доларів, я більше не думаю про сто мільйонів. Я думаю, як мені побудувати фонд в двісті мільйонів. В той момент, коли ми починаємо так думати, ми підвищуємо ефективність, не нагадуючи собі про те, чим ми володіємо, а думаючи про те, чим ми можемо володіти. Усе, що нам потрібно, це відкрити очі і сказати: я буду працювати над собою, я не збираюся здаватись, я закінчу почате до кінця. Ці програми заслуговують на увагу, адже вони допомогли мені досягнути найвищих висот. Сподіваюсь, допоможуть і вам.
Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео і ви отримали додатковий заряд енергії, то підписуйтесь на канал. Не забудьте поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних не менш корисних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!